Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Динамо Київ готує суперпідсилення у свій склад. Вихованець киян Назарій Русин повертається додому. Шахтар знайшов нового нападника. Колишній форвард «Динамо Київ» легендарний Віктор Леоненко заявив, що «Динамо» – це найбільший провал року в українському футболі. Друзі, а перш ніж розпочати цей випуск, хотіли б вам нагадати, що вже в цю суботу вночі найсильніший в історії український боксер Олександр Усик буде битися проти легендарного Тайсона Ф'юрі. Якщо також вірите в перемогу нашого українського боксера та будете підтримувати його у цьому двобої, то поставте лайк цьому відео. Давайте підтримуємо нашого боксера вподобайкою. А тепер до нового випуску. Донецький «Шахтар» знайшов нового нападника. 30-річний центрфорвард шотландського «Рейнджерс» Сіріл Десерс у січні може залишити команду та перебратися до України. Відзначимо, що Десерс може прийти до «Шахтаря», головним тренером якого є Марино Пушич. Справа в тому, що боснієць був асистентом головного тренера у Фейнорді, коли там у сезоні 2021-2022 на правах оренди виступав Десерс. Що стосується його статистики, то в минулому сезоні футболіст провів 35 матчів та забив 18 м'ячів у шотландському елітному дивізіоні. В поточному сезоні він втратив місце в основі, хоча й забив 6 голів у 14 матчах. Відзначимо, що сума потенційного трансферу може скласти 4 мільйони євро. А от інший нападник «Шахтаря» Ласіна Траоре навпаки, скоріш за всього, покине клуб взимку. Справа в тому, що буркінський форвард «Шахтаря» Ласіна Траоре привертає увагу французьких клубів, повідомляє видання Африка Фут. За інформацією джерела, 23-річний форвард «Шахтаря» своєю грою зацікавив Ланс і Реймс. Керівництво Ланса особливо зацікавлено підписанні нападника «Шахтаря». Відзначимо, що цього сезону Ласіна провів 13 матчів за гірників, забив 2 голи і віддав 3 асисти. Ласіна Траоре останнім часом дійсно не вражає, після травми цього футболіста просто не пізнати. І зараз він телега для «Шахтаря», а тому його треба позбуватися. А от що стосується потенційного трансферу нападника з Рейнджерс Десерса, то, на нашу думку, це хибне рішення. Цей форвард вже у доволі солідному віці, і незрозуміло, як він може допомогти гірникам. Так, у нього є певний клас, але якщо він навіть не грає в основі Рейнджерса, то про що можна казати? Тим паче, що й доля самого Пушича доволі таки туманна. А тому, на нашу думку, «Шахтарю» треба звернути увагу на тих нападників, які є в них на контракті, а саме на Кевіна Келсі. Окрім того, не забуваємо про Данила Сікана. Або ж вже виходити на звичний бразильський ринок і шукати там дійсно потенційного класного голеадора. Колишній форвард «Динамо Київ» легендарний Віктор Леоненко заявив, що «Динамо Київ» – це найбільший провал року в українському футболі. Цитуємо відомого експерта.
Найбільший провал року – це виступ «Динамо Київ» в Єврокубках. Шахтар теж грає не дуже, але «Динамо» – це взагалі нонсенс. Таке відчуття, що проти Шахтаря і «Динамо» інопланетяни грають. Настільки суперники все швидше роблять. І це ж не тільки Баварія або Арсенал, але що сумно і Ференцварош з Вікторією. Тому наші клуби завжди радіють, коли гранди впадають. Тоді можна сміливо говорити, що нам не пощастило з жеребкуванням. Але Шахтар хоча б в Лізі чемпіонів виступає. Є нічия з Болонією, перемога над Янг Бойз, 3 мільйони заробив. А що «Динамо»? А у «Динамо» 0 очок у Лізі Європи. Взагалі нічого. «Динамо» повний нуль, сказав легенда українського футболу Віктор Євгенович Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою легенди киян? Пишіть в коментарях під цим відео. Екс-зірка «Динамо Київ» Беньямін Вербич залишив Панатінаїкос та став вільним агентом, повідомляє прес-служба грецького клубу. Контракт Беньяміна був розрахований до літа 2025 року, але Панатінаїкос вирішив відпустити футболіста, адже він фактично не грає в грецькій команді. Нагадаємо, Вербич перейшов до Панатінаїкосу 2,5 роки тому, коли покинув «Динамо Київ» на правах вільного агента. В цьому сезоні він зіграв лише один матч за клуб. Раніше також повідомлялося, що Беньямін Вербич може повернутися в київське «Динамо», яке зацікавлено у підсиленні флангів атаки. Український нападник Сандерленду Назарій Русин близький до повернення в УПЛ. Форвард Сандерленда Назарій Русин залишить клуб у зимове трансферне вікно, повідомив кореспондент сайту «Український футбол» Дмитро В'янков у своєму телеграм-каналі. За даними джерела, прийнято остаточне рішення про відхід українського нападника. Буде це оренда чи повноцінний трансфер, поки невідомо. Однак деякі українські ЗМІ наголошують, що Русином активно цікавляться відразу два українські клуби. А саме харківський «Металіст» 1925 під керівництвом Патрика Ван Леона, з яким Русин грав у «Зорі», а також Житомирське «Полісся», яке активно шукає заміну Луїферу Ернандесу. Зазначимо, що 26-річний футболіст та вихованець київського «Динамо» у поточному сезоні відіграв 7 матчів за першу команду Сандерленда, але не забив жодного голу. По міркам УПЛ Русин – це доволі таки непоганий нападник, але за кордоном у нього не йде. Так було до цього, коли він грав в Польщі за Легію, де він повністю провалився. Так є і зараз за Сандерленд. Очевидно, що Русин – це нападник саме для української прем'єр-ліги. Особливо, коли він грав в УПЛ у складі Луганської «Зорі», він дійсно виглядав дуже потужним форвардом, одним з найкращих та був претендентом на виклик до збірної України. Тоді його тренером був Патрік Ван Леуен, тому зараз, ймовірно, він перейде в харківський клуб. І це буде правильне рішення, адже «Металіст» орієнтований на УПЛ, і Русин може повести цю команду в наступному сезоні. Але й «Полісся» виглядає непоганим варіантом, адже цей клуб має дуже класних вінгерів Гуцуляка та Назаренко. Русин, який також полюбляє швидкий вертикальний футбол, може ідеально вписатися у модель гри Ашура.
На нашу думку, на Русина могло б звернути увагу і київське «Динамо», враховуючи, що у киян є проблеми з вінгерами. Так, Русин – це нападник, але він може зіграти ліворуч і підстрахувати того самого Кабаєва. Тим паче рівень нинішніх гравців «Динамо» не набагато сильніший, ніж Русина, а тому Назарій міг би витіснити з основи будь-якого вінгера киян. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Назарія Русина? Пишіть в коментарях під цим відео. Динамо Київ готує потужне підсилення під час зимового трансферного вікна. Київське «Динамо» розглядає кандидатури двох вінгерів-легіонерів, повідомляє видання «Динамоманія». За інформацією джерела, обидва мають посилити фланги атаки команди. Справа в тому, що Андрій Ярмоленко, основний вінгер клубу, ймовірно завершить кар'єру вже влітку, ставши клубним функціонером. А на місце основного вінгера стане Назар Волошин, який поки що ще не набрав оптимальної форми. Зліва ж грає Владислав Кабаєв, у якого немає дублера. На жаль, Максим Брагару з даною йому ролью не впорався. Ми вже півроку кажемо про те, що «Динамо» треба підписувати нових вінгерів. Справа в тому, що Андрій Ярмоленко завжди в лазареті, та й то скоро закінчує свою кар'єру. Кабаєв останнім часом теж здав, а гідної заміни їм немає. Ні Брагару, ні Волошин не вражають. Ці футболісти навіть на рівні УПЛ не виділяються, що вже казати про Єврокубки. Тим паче в наступному сезоні на «Динамо Київ» чекає Ліга Чемпіонів. А тому киянам дійсно треба як мінімум два класних вінгери. Було б непогано повернути бразильця Вітіньо, який покинув Україну через анекс ФІФА. Цей гравець точно б виділявся на фоні УПЛ. Також киянам 100% потрібен і правий вінгер. А враховуючи, що футболістів з українським громадянством, які могли дійсно підсилити киян, практично немає, окрім Олексія Гуцуляка, якого не відпустить Полісся, то треба виходити на міжнародний ринок. Але ми не забуваємо, що трансфери «Динамо» останнім часом виглядають дуже дивно. Той самий Себальос, до цього були незрозумілі румуни, бразильці Клейтони та інші. Селекція «Динамо» на дуже низькому рівні. Саме тому далеко не факт, що кияни підпишуть дійсно класного виконавця, а не чергового Періса на фланг атаки. Друзі, а які позиції ви б ще б хотіли, щоб підсилило «Динамо Київ»? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно сподобалося, також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій та підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!